Всім привіт! З вами Оля, це мій фітнес-щоденник, хоча його важко назвати фітнес-щоденником, бо це, певно, мій фітнес-місячник. І сьогодні якраз у нас буде актуальна тема до <laughs> мого щоденника. Будемо говорити про силові тренування під час критичних днів. Цю тему ви запропонували мені самі в коментарях у попередньому випуску. Будемо говорити про те, чи варто тренуватися, які є плюси, мінуси. Головне, як зробити це тренування комфортним в цей період. Залишайтесь зі мною, буде корисно. Коротко про те, що відбувається з організмом під час критичних днів. Це насамперед гормональні зміни. Рівень естрогену та прогестерону різко падає. Це може викликати втому, дратівливість, нам всім знайомо, іноді навіть легке запаморочення. З іншого боку, такі зміни дозволяють організму зосередитись на спалюванні вуглеводів, а не жирів. Тому тренування в цей період може бути більш енергозатратним. Погіршується кровообіг. Через спазми і затримку рідини можуть виникати здуття, набряки і також відчуття тяжкості. Це ускладнює виконання деяких важких вправ і не тільки. Наступне – це зниження больового порогу. Організм стає більш чутливим до навантаження. Через це інтенсивні тренування можуть сприйматися як більш важчі, ніж зазвичай. Розуміння всіх цих процесів допомагає адаптувати свій тренувальний режим до потреб нашого тіла. Із плюсів – це зменшення болю та спазмів. Легке тренування покращує кровообіг. Наприклад, вправи на нижню частину тіла можуть позитивно вплинути на кровообіг у зоні тазу. Вироблення ендорфінів – це так звані гормони щастя. Хтось бере їх із їжі, хтось бере їх з тренувань. Вони допомагають підняти настрій, зменшити стрес і навіть нейтралізувати деякі болісні відчуття. Навіть коротке тренування може покращити ваш день. Підтримка прогресу. Регулярність тренувань важлива для досягнення довгострокових результатів. Якщо під час критичних днів повністю зупиняти фізичну активність, це може негативно позначитись на вашій дисципліні та мотивації. Зменшення затримки рідини. Під час тренувань тіло позбавляється надлишкової рідини через потовиділення, що зменшує здуття та набряки. Ви можете помічати, що під час тренувань ви потієте набагато більше, ніж в звичайні дні. Фізична слабкість. Зниження рівня заліза через втрату крові може спричинити втому та зменшення витривалості. Це може зробити виконання важких вправ складнішими. Посилення дискомфорту. Якщо вибирати занадто інтенсивні вправи, це може викликати додаткове напруження в м'язах, а іноді навіть і погіршити ваше самопочуття. Тому тут треба дуже обережно. Психологічний фактор. Під час критичних днів деякі жінки відчувають здуття, що може створювати дискомфорт під час тренувань у залі чи на групових заняттях, і моральний стан у нас тоді бажає кращого.
Ризик перевантаження. Організм під час критичних днів потребує більше часу для відновлення. Тому перевантаження може призвести до травм або виснаження. Щоб ваші тренування під час місячних були комфортними і ефективними, ось кілька порад. Перше, що варто зробити, це зменшити інтенсивність. Не варто працювати з тими вагами, з якими ви працювали до цього. Під час місячних спробуйте зменшити вагу, виконати вправи повільніше в рази. Наприклад, можна замінити присідання на легенькі випади, просто з меншою вагою. Слухайте своє тіло. Відчуваєте втому, зробіть тренування легеньким або розтяжку, або взагалі можете не робити його в той день. Зробіть акцент на техніці. У період зниження енергії це ідеальний час для вдосконалення техніки виконання вправ, які вам даються важко. Вибирайте вправи без тиску на живіт. Уникайте інтенсивних планок або вправ на прес, які можуть посилити дискомфорт. Краще взяти і зробити вправи на спину чи на руки. І не забувайте про розминку. Легка розминка допоможе активувати кровообіг, підготувати тіло до навантаження і зменшити напругу в м'язах, і дасть змогу вам відчути, чи ви здатні сьогодні зробити силове тренування, чи все-таки краще зробити легеньке кардіо на низькій інтенсивності. Воно теж допоможе зняти напругу без надмірного навантаження. І якщо ви тренуєтесь з тренером, то обов'язково його попереджайте. Це і до моїх дівчат <laughs> стосується. Коли у вас критичні дні. Навіть коли себе добре почуваєте перед тренуванням, якщо тренер говорить вам, що це не хвороба і не проблема, то бажано попросити його ознайомитися з цією темою більш детальніше, щоб в майбутньому уникнути непорозумінь. Всі ми різні, в кожного організм по-різному реагує. Хтось взагалі не відчуває ніякої різниці, а хтось ледь стає з ліжка і весь час на таблетках. Тому не можна брати приклад там з якоїсь своєї подружки і так далі, а прислухатись до себе і до свого тіла. Наприклад, я можу тренуватись під час критичних днів, але я все одно зменшую інтенсивність. Інколи навіть пропускаю тренування на низ. Я не роблю прес, роблю суто верх. І бувають місяці, коли я можу зробити низ в перший день, бувають, коли мені прям дуже боляче і я можу взагалі не тренуватись. Тому ви так само робіть, прислухайтесь до себе. Силові тренування під час критичних днів можливі і корисні, але потрібно правильно підійти до процесу. Слухайте своє тіло, не перевантажуйте його і пам'ятайте, що головне зберігати баланс. Пишіть в коментарях, як ви тренуєтесь під час критичних днів, діліться своїми секретами, можливо, якимось. І якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!